Це в мене вже десятий дубль, який я намагаюсь записати. Сьогодні третій місяць, як я знаходжусь тут, в Сполучених Штатах Америки, за програмою United for Ukraine. Взагалі сьогодні двадцять шосте грудня двадцять четвертого року, а приїхала я сюди двадцять п'ятого, але вчора було Різдво, і це моє перше Різдво, яке знаход-, далеко від України, далеко від моїх рідних. І, ну, щоб такий різдвяний настрій, то ні. Хоча, ну, намагаєшся, наче як підтримувати його. А під кінець третього місяця, от станом на сьогодні, в мене вже всі документи є. Я отримала дозвіл на роботу, прийшла така прикольна картка пластикова з моєю фотокарткою, з таким орлом білим. А, тобто вже є картка дозвіл на роботу, вже є страховка медична. А, я вже побувала в свого сімейного лікаря, я вже, він мене позаписував на різні обстеження, які покривається страховка. Одне обстеження я вже успішно пройшла. М, що можу сказати, е, вже наступив той момент, коли я почала усвідомлювати, що я в США. Е, я стала розуміти, що я таки у Флориді. А, тобто трошечки вже наче я, знаєте, адаптуюсь потихесеньку отут. Трошки з'явилося вже розуміння взагалі, е, найближчого майбутнього, що там і як. А якісь такі далекі плани я перестала будувати, тому що, ну, це дуже важко зробити такий взагалі розрив, е, перелетіти через океан, розірвати зв'язки, ну, у всякому разі, фізичні, да? Залишити лише е, такі, наче як віртуальні зв'язки. А зі своїми рідними ми зізвонюємось, ну, з ким дзвоню я, як правило, зі своєю мамою, а з іншими там намагаюся якось вписуватись, хоча не вистачає на це часу, але для цього в мене є YouTube, який допомагає, тобто якісь події, які тут відбуваються, я записую, і ті, кому цікаво, вони підписались і вони там дивляться на YouTube, що там відбувається, тому що подзвонити кожному, навіть написати кожному досить, досить таки складно, дуже швидко летить час, багато роботи, дуже, дуже багато роботи. З'явилася додаткова англійська. Я заради неї купила, ось якраз я займаюсь Burlington English. <laughs> Мені довелося придбати комп'ютер. Вірніше, ноутбук я придбала, от, здається, він триста сімдесят сім доларів, здається, він коштує. А мені подарували, от купили вчора Нам привезли стіл письмовий з магазину Ікея, такий, знаєте, класний, що піднімається вище, нижче, комп'ютерний стільчик, тобто, е, наче як робоче місце мені облаштували для того, щоб я могла е, вчитись, щоб я могла вчитись, тому що англійська дуже-дуже важлива. Е, Є в мене проблема з теорією водіння. Я минулого місяця завалила екзамен з теорії водіння. І тижнів два я була трохи прихворіла, тижнів два, як я не повторювала правила дорожнього руху. От. І це є погано, да, я до них повернуся, воно вони в мене лежать прямо наверху. А, нагадують, щоб я сіла, почитала. Тому на січень місяць я залишаю здачу екзамену. Я сподіваюся, що я його здам нарешті. <laughs> А, так, ну що, ну все, все. Тобто, якщо тако зробити малесенький підсумок, то під кінець третього місяця, як я перебуваю тут в США, всі документи в мене вже оформлено, а я вже почала адаптуватись, я вже почала розуміти, де я знаходжусь. Оцей розрив між Україною і США, він став такий м'якіший, не такий гострий, як він був раніше. А все, іду далі. Поки що, поки що задача одна – вчитися, вчитися, тому що, ну, без мови дуже важко. І машину треба, треба, звичайно, здати той екзамен, господі, і навчитися водити ту машину. Все, всім бажаю миру, всім бажаю добра і всім бажаю любові.